Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні герой нашої розмови Михайло Горбачов. Перший і останній президент Радянського Союзу, останній генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії, людина, завдяки діяльності якої, це треба відразу чесно сказати, з'явилися незалежні держави на терені Радянського Союзу. Тому що якщо б не зміни, які розпочав Михайло Горбачов, невідомо, в який час ще проіснувала б ця імперія, можливо, вона б розпадалася набагато більш трагічно, криваво. І ми знаємо, що і в дев'яності роки вже були перші ознаки таких от кривавих конфліктів, хай локалізовані, але теж жахливі. Люди, які стали жертвами цих конфліктів, напевно, не задовольняться наше пояснення, що це локальні конфлікти, що це не так, як було у колишній Югославії, але тим не менш ми маємо мирну українську незалежність. двадцять років. Немає ніяких гострих суспільних конфліктів, таких гарячих, як, скажімо, у колишній Югославії. Це щастя, тому що державне будівництво не має супроводжуватися кров'ю і жертвами, і нещастями. Я в цьому щиро впевнений. Сам Михайло Горбачов, звичайно, прихильником такої України, яку ми бачимо, не був. Він взагалі мріяв про те, щоб змінився сам Радянський Союз. І не усвідомлював до певного моменту, що може бути незалежна Україна і будь-яка інша незалежна держава. Я пам'ятаю, як він приїхав до Литви, ми бачили цей візит, коли вже Литва ухвалила декларацію про поновлення своєї державності, коли вже Литовська комуністична партія говорила про свою незалежність, щоб залишитися на політичній арені нової країни. І він там розмовляв із простим литовцем і запитував, чи ви дійсно хочете незалежності? І той йому казав, так, Михайло Сергійович, ми хочемо незалежності. Він в це просто не вірив, тому що був вихований у таких класичних радянських російських стереотипах, в яких було виховано тисячі, сотні і мільйони його співвітчизників, які й досі в Російській Федерації не усвідомлюють усю відмінність російської і української цивілізації, державних традицій, усього бажання українського народу і всіх людей, які живуть на цій території, мати тут свою державу, хай там у хороших взаєминах із сусідньою Росією, чи Казахстаном, чи з Білорусією, але свою. Це треба було, можливо, тут вирости і мати тут певні уявлення про життя, щоб усвідомити ті історичні процеси, які обов'язково мали відбутися, які вже відбулися на початку ХХ століття і були фактично е, загальмовані більшовицьким переворотом і окупацією цієї території більшовицькими військами, як і інших територій, цією кривавою диктатурою, яка фактично зупинила нормальний розвиток всіх історичних і політичних процесів на терені загиблої Російської імперії. Однак ясно було, що для Горбачова є досить важливим моментом збереження всього цього. І Я пам'ятаю, як навіть напередодні незалежності української Борис Єльцин з ним розмовляв, він потім про це розповідав Галині Старовойтовій, своєму раднику, і Галина Старовойтова запитала у нього: Борисе Миколайовичу, що ви будете робити першого грудня? Українці обов'язково проголосують за незалежність. Він сказав: Михайло Сергійович мені сказав, що цього не буде, що він дасть ради з цією ситуацією. Горбачов дійсно думав, що він може якось на це вплинути. Він давав інтерв'ю українському телебаченню, говорив, що ми не можемо за це голосувати. Він думав, що в такій принциповій ситуації має значення не історія, а його авторитет. Авторитет президента країни, яка вже зникала з політичної карти. Але перед цим було інше інтерв'ю. Інтерв'ю, яке Михайло Горбачов дав мені в Кремлі під час з'їзду народних депутатів Радянського Союзу. Була зовсім інша доступність влади. Я підійшов до нього в перерві серед інших журналістів, попросив про інтерв'ю для української преси. І несподівано для мене Михайло Горбачов погодився. Далі події розвивалися абсолютно блискавично і з такою швидкістю ми опинилися з ним удвох десь біля виходу до Кремлівського палацу з'їздів. І Михайло Горбачов почав говорити мені свої тези, я перечитав їх перед тим, як це згадати, і побачив, що нічого такого нового, як на той час, для мене не було в них. Але тепер я розумію, що це був певний меседж, меседж, який був спрямований саме для українців. Перше, що обов'язково треба зберегти Радянський Союз. Друге, що Україна має відігравати головну роль у збереженні цього Радянського Союзу. Я запитав, чи як Михайло Горбачов уявляє собі цю роль, він навіть не звернув великої уваги на моє запитання, в нього була от така взагалі манера, і вона і залишається. І сьогодні він говорить те, що він хоче сказати, не дуже прислухаючись до співрозмовника. Мені іноді здається, що це і стало на заваді продовженню його політичної кар'єри. Він вмів насамперед слухати тільки себе. І от я зробив з цього висновок, що дійсно для Михайла Горбачова не було проблеми української незалежності як такої. Що він щиро був впевнений, що Україна має бути для усього Радянського Союзу таким взірцем збереження тих чи інших конструкцій радянських. І він використовував українських партійних керівників, і Володимира Івашка, і Станіслава Гуренка, для того, щоб вони виступали з різними ініціативами по збереженню Радянського Союзу. Вони були немовби кращими учнями у тому класі, в якому найгіршими учнями вже ставали перші секретарі Центрального комітету комуністичних партій Балтійських республік, які вже тоді відокремлювалися від Радянського Союзу і які не збиралися погоджуватися із тими концепціями, які їм пропонував генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес. Ось така роль відводилася Україні, і Горбачов не усвідомлював, що вона не здатна вже зіграти таку роль, тому що тут були зовсім інші суспільні настрої. Виправдати ці надії було неможливо. Однак Це ж така іронія долі. На Росію Горбачов спертися не міг, тому що там був Єльцин, і була величезна конкуренція між союзним центром і російським центром. А на Україну, коли він спирався, він бачив, що тут чимало людей, які бажають власної держави і не готові його підтримати у цьому протистоянні із Борисом Єльцином і керівництвом Російської Федерації. Доводилося якось пливсти без якоїсь підтримки. Ми знаємо, чим це плавання закінчилося, знаємо, що Горбачов став історичною постаттю, і е, знаємо, що він так чи інакше Радянського Союзу зберегти не міг. І слава Богу. З іншого погляду, коли ми вже зустрічалися з Горбачовим, була така телевізійна програма, присвячена його ювілею на центральному телебаченні російському, прес-клубу, здається, Кіри Прошутінської. І там був Горбачов, і запитали мене, що я зараз про нього думаю, тому що, очевидно, що я був прихильником української незалежності, він ні. Я сказав, що можу думку про цю людину висловити у двох реченнях, якими я хочу закінчити цю розповідь, цей спогад. Що я пишаюся, що в мене був такий президент, як Михайло Горбачов, і я радий тому, що в мене немає такого президента.